Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про свій тридцять сьомий тиждень вагітності. Вже зовсім мало залишилось до кінця, вже, здавалось би, дуже швидко пологи, але, тим не менш, ще, можливо, тижні два, три, а може і чотири мені доведеться перебувати в такому становищі. Що в мене сталося цікавого за цей тиждень? Ну, цікаво чи не цікаво, не знаю, але спіткало мене таке явище, як печія. Е, Причому раніше я його ніколи не знала і не знала, що це таке. Ну, знала, що десь тут пече в районі грудини, але як саме це, я не знала. І тут одного разу я вдень прилягла подрімати, прокинулася, і в мене з того часу, як я прокинулася, десь годинка четверта, і до пізньої ночі страшенно просто пекло, от десь тут, і тут в горлі, і вниз, отак от по стравоходу, ну просто жахливо неприємне відчуття. І закінчилось воно тільки тим, коли я випила водичку від печії, вона, правда, одразу ж зняла ці симптоми, і стало мені легше. Але це було щось таке, ну, дуже неприємне. Залізла я в інтернет, почитала, що таке печія, тому що ви, напевно, всі чули всякі ці забобонні прикмети про те, що це у дитинки росте волосся. Ну, але всі дітки, в принципі, народжуються з волоссям, але печія не у всіх мам буває. Хоча кажуть, що це досить поширене явище у вагітних, і при тому не тільки на пізніх термінах, а буває так, що і з двадцятого тижня вона вже переслідує майбутніх матусь. Ну, от в мене зараз, на тридцять сьомому тижні воно з'явилось. Це від того, що дитинка піднімається досить високо в животику, під, підпирає шлунок, він стає горизонтально, і кислота шлунку ніби захлюпується в стравохід, і оце таке явище виникає. Рекомендують що робити? Рекомендують споживати їжу малесенькими порціями, не вживати дуже гострого, смаженого, соленого, копченого. Ну, тобто якраз те все, що ми зараз споживаємо під час свят. Можливо, я трошки перебрала з цим, і от печія мене наздогнала. Е, ще що цікавого трапилось, була я вчора на прийомі у своєї лікарки. Е, зараз рекомендують ходити на прийом раз на десять днів. Е, аналізи в мене в нормі, я боялася, що, можливо, понизився гемоглобін, так як це зима і свята, і я не споживаю якоїсь такої корисної їжі. Але гемоглобін на диво підвищився, він зараз в мене сто двадцять один, тобто дуже чудово. Сеча теж все в нормі, це, це переживати не доводиться. Послухали мені серцебиття дитини, там теж все нормально. І сказали прийти через десять днів знову ж таки. Тобто це десь середина тридцять дев'ятого тижня, або тридцять вісім з половиною. Але що мені цікаво сказала лікарка, мене це дуже здивувало. Запитала, чи я пройшла курси На підготовчі курси до пологів. Я сказала, що ні, так як я з першою дитиною якраз проходила з чоловіком. Вона каже, ну тоді ви не зможете піти на партнерські пологи, тому що тепер обов'язково потрібна довідка з цих курсів, і лікар дає дозвіл, і тільки тоді можна йти на партнерські пологи. Мені, звичайно, було дуже приємно в лапках, що вона мені сказала це на такому пізньому терміні. Ну, хоча ми з чоловіком і не збиралися йти на партнерські пологи, так як е, перший раз ходили разом, а другий раз вирішили, що такої потреби в цьому немає, що я сама справлюся, він буде вдома з дитиною старшою, що в цьому немає потреби. Але якби раптом ми хотіли, і про це дізнались тільки зараз, коли вже немає можливості пройти ці курси, була б досить неприємна ситуація. І окрім того, у нас зараз на Україні в багатьох областях введений карантин з приводу епідеміологічної ситуації щодо грипу. І сказали, що якщо введуть зараз карантин і в нашому пологовому будинку, то навіть відвідувати чоловік мене не зможе. Тому треба дуже добре подумати про те, щоб все з собою взяти, тому що не зможе, напевно, там не прийти мені, не допомогти нічим. Ну, хоча це тільки три дні, але це три самих складних дні після пологів. Ну і, звісно ж, було б приємно, якби хтось прийшов, щось поміг, коли ти саме така безпомічна, бо потім вже відходиш, ти вже можеш рухатись. Ну, але така ситуація буде як буде. Я вже, звісно ж, очікую пологів, ну, можливо, не в цей тиждень, але десь так через тиждень, через півтора я б, напевно, хотіла вже народжувати, тому що важко ходити, та вже хочеться побачити свого малюсінького бебіка. Тому прочитала, вже ознайомилась з усіма симптомами наближення пологів. Ну і там написано, що повинен опуститися животик. Хоча пишуть, що при другій вагітності животик може навіть не опускатися до самого кінця. І от я ходжу, дивлюсь на себе в профіль кожного дня, ну, не бачу я, чи животик опускається, чи не опускається, нічого не помічаю, мені здається, він у мене все одно такий височенький. І навіть з першою своєю вагітністю я також не помітила, коли животик опустився. Ні пробки я не бачила, яка б відходила, тобто жодних з тих симптомів, які описуються в книжках, я за собою не помітила. Ну, побачу, як буде цього разу. Ну, а так, в мене цього тижня нічого особливого і не сталося, тому буду показувати вам свій животик і, мабуть, прощатися. От сьогодні я вам його навмисне покажу таким голеньким, який він в мене є, для того, щоб ви могли оцінити його розміри. Розтяжечки не виникли, слава Богу. Сподіваюсь, що вже їх і не буде. Отакий от животик. Бачите, високо. По ідеї, він має, коли опуститися, стати так трошечки, ніби як нависаючим. Але нічого подібного не відбулося. На цьому у мене новини скінчилися на тридцять сьомому тижні, тому буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім па-па!